Power. мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Пауер. Офіційний партнер ППЛ 2023 2024 років. Далася взнаки функціональна підготовність футболістів. Кінець сезону. Молоді гравці, які просто вже наприкінці матчу не витримали емоцій, не витримали темпу. Можна так напевно на що списати цю поразку епіцентру. Буває таке, трапляється, могли виграти, ну сьогодні програли таке, це футбол, інколи трапляється. А сьогоднішній маршрут стосується, просто не було ресурсу. Травмовані по жовтими картами, нас От, Ми використали всі заміни, які нам були доступні. І три чоловіки. Це абсолютно нормально. Перший тайм абсолютно повна перевага. По, ну, по змісту гри я дуже задоволений. Другий десь, да, знаки хтось менше грав, хтось більше. Пропустили два м'яча. Ну, буває таке. Я трагедію сю абсолютно. Не... Для мене головне був зміст гри, і він був це саме. Ну і напевно, що не вдалося отримати емоційне навантаження перед першим матчем плей-офф, який вже ще в середу. Ви знаєте, мені все рівно яке там навантаження емоційне, мені головне, щоб команда. Я знаю впевнений в тому, що команда в всереду вийде, і буде битися. А те, що сьогоднішня гра, ми зараз сядемо, обговоримо і забудемо. От і все. Це Вже історія, кому сьогодні це вже гра історія, і сьогодні можливо в кінці лівий берег більше хотів виграти. З цієї поразки трагедія абсолютно. Я ви сказала, що не вистачило кадрової, кадрової глибини, то на середу вже підтягнеться низка футболістів, ми... яких, на яких ви розраховуєте? нову. Так, так, да, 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 вже середу ми будемо в, буде в повній бійовій готовності. Була гра нервовою, нервовою ми програвали, потім вже там повітряна тривога. Але перебудувалися. Пер, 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 всю, Багато чого ми зробили, але хлопців вистачило. Це знаєте футбольної мужності, коли там вже сил немає, і ти вже вимотаний, і вирішити на нашу поверхність. Це дуже багато коштів. Сьогодні ви зробили невеличку ротацію. Цьому по посприяв перебір жовтих карток в Самара, чи все ж ви далі більше відпочити гравцям основу перед плей-оффом? Ні, про плей-офф ми до сьогоднішньої гри не думали, ми про плей-офф ми будемо тільки завтра думати. А саме отримуючи кверту жухи паркування? Також сьогодні у воротах стояв Віталій Шепотарів, який майстерно відбив пенальті. Перед стиковими матчами потрібна підсилена конкуренція на вантарську позиції. Завжди, завжди. А, наскільки показовим для вас було це протистояння перед бойом? Ну, воно не показове. Воно чимось таке, знаєте, тому що коли граєш проти добротної, хорошої команди, яка грає в пас, знає, що вона робить в епіцентрі. Тому, тому цікаво, цікаво дивитися навіть за своїми футболістами, як вони будуть діяти, протидіяти цьому всьому. Ну, Багато питань, але нічого. Ми переключаємось і готуємося до того. Вже завтра сам відомий наш суперник у плей-офф до УПЛ. Саме наша арена прийматиме матч металіст 19-25 та «Верес». Чи завітає команда переглядати цей матч? Я не знаю, чи команда завітає тут тобто, кожному особисто, але ми будемо переглядати, зрозуміло, оболоні Олександрія і металіст з «Вересом» будемо переглядати. А ти ролики видали рекламу? Переглядаємо всіх, готуємося до всі, після гри вже більш конкретно. Yeah, Сьогодні вийшов Запорожан Андрій, щоб офіційно завершити ігрову кар'єру. Довго планували це? Планували. Планували ще січня місяця. З січня місяця ми так обговорили цю ситуацію. Андрій Юрійович тренер і в академії допомагає нам. Працює в тренерському штабі, ну, він крапку свою ще не поставив. Ми всі до цього готувалися, тільки не могли підібрати момент. Заключна гра, і такі емоції на грі програє команда. І, і, і виграти за поражан заходить на поле. Він заслужив Він збройний на цей якості. Сьогодні команда була нагороджена медалями за третє місце, і це в дебютному для нас сезоні. Чи задоволення розпочати? Цьому ну, ну, задоволення, тому що бронзові медалі їх не кожній кожні команді дають, і треба дуже великою працею, треба е, за, заслужити, да, заслужити, заробити. Це важка праця для міста. Задоволені, але хотілося на краще. Наше багато роботи і багато чого А, Дані, вітаю з перемогою. Твої емоції після останнього матчу чемпіонату першої ліги? Ну, емоції дуже гарні, тому що ми виграли дуже складну гру. Був дуже такий напряжений матч до останньої хвилини, тому тільки задоволений. На перших хвилинах ми мали прекрасні шанси забити швидкий м'яч. Що завадило їх використати? Ну, це футбол, буває таке, що десь не забили, нам потім забили. Но ми показали характер і спромоглися виграти матч. саме твій гол став вирішальним в цьому матчі. Пригадай момент і свої емоції в той, в той момент. Та була подача углового, напевно. І я випрыгнув, забив м'яч. Це ну, звичайна справа. Головне, що команда перемогла. Це найважливо, що я забив, чи хтось інший. Сьогодні головний тренер зробив невеличку ротацію. Ми довели, що у нас є два рівноцінні склади. Так, у нас в команді всі працюють, всі хочуть грати на футбольному полі, доказують на тренуванні. Тому всі, хто у нас в команді, вони можуть вийти і підсилити гру. Вже завтра стане відомий наш суперник у плей-офф до УПЛ. І саме наша арена прийматиме матч металіст 19 19-25 та верес. Чи завітає команда переглянути цей матч? Ну, будемо дивитися. Ну, просто подивимося, матч нам без різниці, з ким грати. Нам треба виходити і показувати свої кращі якості на подвольполі. Сьогодні команда була нагороджена медалями за третє місце, і це вже в дебютному для нас сезоні. А, чи задоволені результатом? Ну, завжди хочеться більшого. Ну, третє місце це теж добре. Ну, завжди хочеться перемагати кожному, кожен матч, тому що ти спортсмен, ти хочеш виходити і перемагати і перемагати. Ну, третє місце теж добре. Ефір цифрової доби це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.